Сьогодні ми поговоримо про вибори мера Нью-Йорка, тому що, як ви знаєте, вони там нещодавно вибрали комуніста. Мене звати Дмитро, я бізнес-аналітик, і на цьому каналі ми аналізуємо економічні події та намагаємось по можливості трішки заробити. Отже, що ж сталося в Нью-Йорку? Як ви знаєте, вони вибрали Зорана Мамдані. І що саме основне в цій людині, це те, що він представник відразу кількох меншин в Америці. Він мусульманин, а ви знаєте, Америка – це все-таки християнська країна. Він не білий, і, як ви знаєте, значить, багато етнічних меншин знаходяться в США, але дуже багато тих, хто є не білими. І, а вже ж, він молодий. Ця інформація буде нам потрібна для наступного аналізу, тому що ці вибори – це по факту вибори буквально по Маркузе. Якщо ви не знаєте, хто такий Маркузе, то зараз буде невеличка історична ссилочка. І відразу хочу сказати, що це відео, воно не буде дуже легким, але я хочу, щоб ви дослухали його до кінця і потім записали свою точку зору, що ви про все це думаєте. Тому що ці вибори дуже схожі з виборами Трампа, і також вони супер схожі з виборами пана Зеленського, нашого великого лідера в Україні. Отже, хто ж такий Герберт Маркузе і чому його ідеї так важливі на цих виборах? Можливо, ви колись чули, була така людина Маркс, який написав «Капітал». Якщо ви читали всі три томи «Капіталу», то я дуже сильно вам співчуваю. Так от, він написав, основна його ідея заключалася в тому, що у нас є багато робітників і у нас є мало хазяїв заводів, газет і пароходів. Отже, якщо ці робітники об'єднаються, вони будуть сильними для того, щоб вступити в протистояння з оцими багатими людьми. І, значить, вони зможуть його перемогти і побудувати своє Ес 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 Ер. Але, як ви знаєте, на Заході цього не вийшло, тому що хитрі хазяїви заводів, газет і пароходів, вони вигадали таку річ, як соціал-демократія. В чому заключається її суть? Вона в тому, щоб не експлуатувати робітників на сто відсотків, а давати їм якісь плюшки. Тобто, припустимо, змусити їх працювати не дванадцять годин в день, а вісім. Тобто, припустимо, давати їм іноді якісь, ну, якусь відпустку, надавати хоч якусь медицинську допомогу і, можливо, навіть надавати можливість піти в декрет. Хоча ми знаємо, декрет – це, значить, річ, яку придумали в Ес Ес Ер. Це, здається, був самий перший декрет влади Ес Ес Ер, що якщо жінка отримує дитину, то вона має там трішки відпочити від роботи. Отже, Маркс хотів, щоб робітники об'єднались і перемогли своїх угнітателів, але угнітателі виявилися розумнішими і змогли купити робітників. І тут у нас на полі з'являється пан Герберт Маркузе. Він каже, він нам розповідає про цю ситуацію, що, значить, багаті люди купили робітників, і робітники більше не борються за свої права. Отже, нам потрібно якось по-іншому скинути оцю владу, значить, невеликої групки. А як це можна зробити? Ми можемо об'єднувати людей по факту того, що у них немає якоїсь собственності, якоїсь власності, і вони робітники і об'єднуються в робочу партію. Але ми можемо так само зробити з меншинами. Тобто, припустимо, у нас є якась країна, і владою, силою і капіталом в цій країні наділена якась невелика група. Тобто вона непропорціонально може впливати на те, що відбувається в цій самій країні, на цій самій території.
Але якщо ми візьмемо всю цю країну, то в ній дуже багато меншин. Якщо ми візьмемо, до прикладу, якусь типову європейську країну, то там є меншини, які є гомосексуалістами, там є меншини, які є мусульманами, там є меншини, які є бідними, мігрантами, жінками і так далі, і так далі, і так далі. І от якщо ми об'єднаємо всі ці меншини не по факту того, що вони, припустимо, там є всі робітниками, а по факту того, що вони є меншинами в своїй групі. Тобто християни мають більше влади, ніж мусульмани, чоловіки мають більше влади, ніж жінки, воєнкоми мають більше владу, ніж чоловік, який ходить по вулиці. І от якщо ми об'єднаємо всі ці меншини в єдиний кулак, то вони зможуть перемогти. Саме це буквально відбулося на виборах мера Нью-Йорка. Давайте проаналізуємо, що він обіцяв і хто він взагалі по житті. Давайте для початку подивимося на результати голосування. Ось перед вами цікава табличка. Цікавість її заключається в тому, що тут ми бачимо етнічність тих людей, хто голосував за хо-, за кого. І як ви бачите, Зоран програв лише в двох невеличких категоріях. Це білі і люди з великим доходом. Там виграв Куомо. Всі інші, тобто іспанці, чорні, азіати, ті, хто заробляють мало, або ті, хто заробляють по середньому, тобто середній клас, вони всі вибрали Мамдані. Іншим важливим фактором є вік. Як ви бачите, ті, хто помолодше, вони більше голосували за Мамдані, тому що, знову-таки, повторюся, молодші люди, вони є в меншості. Не в тому плані, що їх менше по числу, а в тому плані, що в них менше вплив у суспільстві. Ну так завжди відбувається, у молоді завжди менше вплив у суспільстві. Ось іще одна невеличка цікава статистика. Тут ми з вами бачимо комбінацію двох факторів, а саме стать, чоловік або жінка, і вік. Як ми з вами бачимо, майже дев'яносто відсотків голосів за Мамдані віддали жінки до двадцяти дев'яти років. Це саме ті жінки, які найбільше включені в політику, які найбільше і найчастіше чують, що, значить, чоловіки їх не цінують, чоловіки їх притісняють. Це ті люди, які, значить, апріорі виступають за фемінізм, тому що вони хочуть рівних прав, і вони, що саме основне, вони відчувають себе недооціненими. Вони відчувають, що вони мають менше впливу, ніж молоді та навіть не молоді чоловіки. Отже, що ми з вами маємо? За Мамдані проголосували представники всіх меншин Нью-Йорка. А так як цих меншин в Нью-Йорку багато, то ми з вами бачимо результат. Ми бачимо, що етнічні меншини проголосували за Мамдані, жіноча меншина не по кількості, а по впливу. По впливу жінки також менш впливові, ніж чоловіки. Вони проголосували за Мамдані. Тобто всі, хто якось відчувають своє пригноблення. І ще от цікаво, давайте проаналізуємо те, що нам обіцяв пан Мамдані. Він обіцяв безкоштовні автобуси. Вибачте, але білі зажиточні нью-йоркці не їздять на їхніх автобусах. Вони взагалі не знають, що ці автобуси там є. Коли він звертався з цим посилом, він звертався якраз до цих меншин, які на цих автобусах їздять. Також інше його цікаве послання заключалося в тому, що він хоче, значить, щось там зробити з поліцією. Не відмінити поліцію, а хоче менше грошей давати поліції і все таке.
І мене умиляє, як деякі, значить, українці-аналітики, вони розповідають, що о, такого робити не можна, як це можна обіцяти? Та дуже легко, тому що ціллю цих обіцянок є ті люди, у яких є проблеми з поліцією. Це у чорношкірих та у інших меншин. А ось перед вами інформація, як ці самі чорношкірі та меншини проголосували за шановного пана Мамдані. Отже, якщо ми зробимо висновки з цієї короткої аналітики, ми зрозуміємо, що пан Мамдані переміг у всіх групах, які є меншинами. Всі меншини проголосували за нього непропорційно добре. А от ті люди, які мають вплив, ті люди, які мають високий дохід, вони проголосували за іншого кандидата, але їх просто по числу менше. Саме так і працює демократія. Саме тому ми з вами бачимо зміни в західних країнах, тому що цих меншин стає все більше і більше і більше. І так я розумію, що є всі казки, що там хтось приїде в вашу країну, інтегрується і все таке. Насправді це не буде так, тому що навіть в Україні ми з вами бачимо прекрасний приклад, коли затримують якогось чиновника, якогось, здається, чи прокурора, чи суддю, я не знаю, хто у них там в НАБУ, і виявляється, що неважливо зараз, він винний чи не винний, я в цьому не розбираюся. Важливо, що виявляється, що у нього є дуже багато родичів, вони, здається, чи дагестанці, чи чеченці, здається, дагестанці. І от у нього є дуже багато його родичів-дагестанців, які також працюють разом з ним в якихось структурах пов'язаних для того, щоб забезпечити свою дагестанську меншину, значить, якимись благами в Україні. У них там навіть був якийсь молодий дагестанець, якого, здається, судили чи за зґвалтування, чи за щось таке. І от цього дагестанця також покривала оця, оце дагестанське ком'юніті. Тобто ми з вами розуміємо, що іноземці, які приїжджають в іншу країну, вони не інтегруються, вони просто створюють свої структури. Точно так же ми і бачимо тут. Усі меншини голосують, а так як цих меншин багато, то ми з вами бачимо результат. І я на початку відео сказав також, що це дуже схоже з тим, що було у нас з нашим великим лідером паном Зеленським. А вже ж, ситуація майже та сама, тому що не Зеленський виграв вибори, вибори програв Порошенко. Порошенко всіх так дістав, абсолютно представників всіх груп, що вони колективно вирішили проголосувати за не політика Зеленського. Чи було це рішення вірним чи невірним, я залишаю тут вибір за вами, тому що ви знаєте, що ми на цьому каналі ми любимо нашого великого лідера і завжди виступаємо для нього в підтримку. Але який же найважливіший урок для нас з цієї ситуації? Як ви знаєте, зараз в інтернеті досить багато є діалогів, значить, між ліваками і праваками, хто правий, хто кращий і все таке. Ліваки завжди перемагають праваків, тому що це інклюзивна ідеологія, а праваки – це ексклюзивна ідеологія. Тобто правак каже, значить, одна нація краща за іншу, одні, значить, багатші кращих за бідних, роботящі краще за нероботящих, ну і так далі. Тобто вони від себе відділяють якісь групи. А ліваки кажуть не так. Ліваки кажуть, як казав Маркузе, нас багато, у нас, значить, багато між нами розбіжностей, але ми можемо об'єднатися на фоні того, що ми меншина, ми можемо об'єднатися на фоні того, що є люди, які нас угнітають, і всі оці угнітаємі, вони, вони проголосують за когось, за кого потрібно, і їхній, їхній кандидат Переможе. І е, є лише одне виключення з цього правила, і це сам Трамп. Але якщо ми з вами звернемося до цієї ситуації, ми побачимо, що це насправді не виключення. Виключення, воно тільки під, підтверджує правило. Тобто дивіться, коли Трамп ішов, за нього голосувало багато таких груп, які разом ніколи не працювали, які просто ненавидять одне одного так, що просто кушать не можуть. Те, ті самі, значить, ультраправі і ті самі редники. Редники, вони не є ультраправими. Він пообіцяв всім і все. Одним він пообіцяв, що він, значить, вишле мігрантів, іншим він пообіцяв, що він надасть їм роботу. Він роздавав обіцянки направо і наліво. І зараз, як ми з вами бачимо, саме по цій причині розпадається оця вся коаліція. Вже починають відвалюватися ультраправі, типу там Ніка Фуентеса, він уже не дуже підтримує Трампа. Також починають відвалюватися ізоляціоністи, тому що багато людей в Америці, які хочуть, щоб Америка сконцентрувалася на тому, що робиться всередині Америці, Америки. Але цього не відбувається, як ми з вами бачимо з Венесуелою. Уже починають відвалюватися люди серед республіканців, які по-різному дивляться на Ізраїль. Тобто одні не хочуть допомагати Ізраїлю, інші хочуть. І, за, і оця вся коаліція, вона зараз сипеться, вона розвалюється у нас на очах. І ми з вами бачимо, як підтримка Дональда Трампа, вона тане. Тому що його вибір, він якраз ґрунтувався на тому, що на короткий термін була коаліція оцих правих, тобто ексклюзивних ідеологій. Вибачте, але представник проізраїльського лобі ніколи не буде співпрацювати довго з антисемітом. Точно так же представники якихось там расистських або націоналістичних груп, типа Ніка Фуентеса, вони ніколи не будуть співпрацювати з такими людьми, припустимо, ну як знову таки той самий Бен Шапіро. І зараз підтримка Трампа, вона розвалюється. І на фоні цього демократи зараз знову починають об'єднуватися на фоні оцієї ідеології Маркузе, яку вони і продемонстрували в Нью-Йорку. Тому що є багато груп, які відчувають себе пригніченими, є багато таких груп, яких потрібно об'єднати, і на фоні цього можна перемогти. Чоловіки пригнічують жінок, багаті пригнічують бідних, білі пригнічують, значить, цвітних і так далі і тому подібне. Отака ось у нас насправді ситуація у світі. Шановний пан Маркузе, він живіше всіх живих, а франкфуртська школа махає нам отак от ручкою із минулого. Мені б хотілося від себе побажати удачі пану Мамдані, що він там не робив в Нью-Йорку, я в Нью-Йорку не живу, слава Богу, в Америці також, і будемо спостерігати за цією ситуацією. Але в майбутньому ми з вами побачимо ще багато таких ситуацій, коли ліві сили будуть об'єднувати навколо себе людей, а праві сили, навпаки, будуть між собою гристися. І це не тому, що вони якісь дурачки або ще щось, це просто закладено в їх природі, тому що ліві вони інклюзивні сили, а праві вони ексклюзивні. Саме тому, до речі, у нас є прекрасна книга Сола Алінського, називається «Правила для радикалів». Вона прекрасна, ми її всі читали, ми її всі цінуємо. Але от з правої сторони було багато спроб написати таку книжку, також «Правила для правих радикалів», Але воно все постійно провалюється, тому що книжка Сола Алінського, вона базується на ідеології Маркузе про те, що потрібно об'єднуватися, якщо ви відчуваєте себе пригнобленими, і от вас буде багато пригноблених, і ви зможете перемогти. А праві вони завжди намагаються вигадати якусь іншу ідеологію, яка по суті не працює. Отака от у нас ситуація в Нью-Йорку. Що ви про все це думаєте? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені цікаво почути вашу думку. На цьому все.